Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7 і на моєму каналі стартує перший чемпіонат по PVZ2. І це все завдяки КовельтроТоп. Якраз він мені допоміг з загадкою, так ще допоміг з вибором фаворита. Так що я йому вдячний. Посилання на його канал я лишу в описі. І так, у телеграм-каналі була загадка. Так що ж це ще один сенс підписатися на телеграм-канал, до якого посилання теж в описі. Ми не будемо стояти на місці, починаємо. Змагання команди Псевдозагрози і Брутального Чорта. І приступає фаворит цього чемпіонату Псевдозагроза за авторством КовельтроТоп. Команда складається з Омели, Електрогорохостріла і Яблучної Мортири. І перший раунд для даної збірки проблем не показує. Лишився один цеглоголовий, но йому ще довго йти. Так що це 3 бала. Друга збірка за авторством Ікіто. Брутальний чорт. Команда складається з вибухоягідної лози, чортополоха і блоколі. І зразу вже видно, що ця збірка опирається на міцність блоколі, оскільки пряма шкода у них на першому рівні нижча середнього. Так що перший раунд буде йти довго, і як ми видимо, блоколі вже приступає атакувати. І як же це довго, мені зараз прийдеться казати всяку тупість, так що я помовчу. Обі збірки набрали по 3 бала. Раунд з імпами. Перший фланговий раунд, і Омела зразу роз'єднує імпів-близнюків. Уже Гаргантюа імп відкинув копита, лишився цирковий імп і пару стихійних імпів.
У команди не буде проблеми, так що це 3 бали. А у брутального чорта намічаються проблеми, оскільки пряма атака нижче середнього, то імпи-близнюки роз'єднуються надто пізно, а блоколі знову треба приймати найбільше шкоди від гаргаімпа і циркового імпа. Імпи роз'єдналися, но чортополох їх не вбив, так що команда програла. Псевдозагроза виходить уперед на 3 бала. Раунд з машинами. І тут мені треба не затупити з омелою. Оскільки я маю атакувати по правилам чемпіонату, а не по своїй волі, то треба якнайменше заруїнити. Протектора уже вбили, і виходить партія дискозомбі. І електрогорох з яблуком добре працюють. А зараз мені треба не затупити за омелу. Но тут появляється друга проблема. Дискотрон доставав тільки електрогорохостріл, так що він наблизився близько. Робоконуса уже убили. Ну тут дискозомбі перелітає мортиру. Він уже майже близько до косарок. Я атакую омелою, но ні. Сильний опір дала команда, а брутальний чорт опиратися майже не буде. Так що я перемотав, щоб лишній час не тратити. А обоїм збіркам по баранці. Зрадницький раунд з чортополохами. Стріляю я омелою, ну і 3 з 4 скоморохів було убито. Но тут добрі новини закінчуються. Останній скоморох відбиває колючки чортополоха і яблука яблучної мортири. І тільки один електрогорохостріл зараз приносить користь. Омела на перезарядці. Треба швидко перезаряджатися. І ні. А тепер знову Блоколі має затащити цей раунд. І знову опиратися на міцність Блоколі.
Зі своїм станом цю місію виконує Боколі Гігачат. А у нас рахунок зрівнявся. Слов'янський обстріл імпами. Це єдиний тут п'ятифланговий раунд. Ну а Омела просто завчасно зламала пушки, так що я не успів сказати. Коротше, цей раунд просто зроблений для екшену, щоб зробити битву різноманітнішою і цікавішою. І тут збірка з Боколі може мати проблеми, так що знову гігачат має тащити. У півфіналах я покращу цей раунд, бо він виходить просто мочити імпів. Не усі таке люблять, а Боколі на п'яти флангах показують себе достойно. І майже усі циркові імпи були убиті, і фінальний залп пушок, но тут легких 5 балів. Додивлюємося це і ідемо далі. Команди ідуть рівно поки що. Раунд з піроманами. І тут казати нічого, Омела всіх зараз зомбі убила. Надто близько зомбі спавняться. А у брутального чорта починаються знову проблеми. Треба швидко убити факелоносців, а з факіром та як там вийде.
Броколі станеть факелоносців ветеранів, так що чортополоху і вибухоягідній лозі треба поспішати. Но ні, міцність відіграла ніяку роль. Команда Псевдозагроза іде уперед. Сьомий раунд, і це куровод. І команда Псевдозагроза готова до курок. Лишається пару курок, мортира промахується, но все-таки флангова небезпека пропала. І тут мало чого сказати. Чортополох з Броколі не справляться з флангами. Команда Брутальний Чорт тепер відстає на 6 балів. Раунд з панками, і для псевдозагрози проблем нема. А брутальному чорту треба піднапрягтися. Панки швидко йдуть. Броколі станеть двох панків. Броколі викидують і чортополох атакуй швидко. І на грані чортополох з вибухоягідною лозою справилися. Рахунок 20-13. Раунд стана. І Омела убиває мисливця і октозомбі. Лишається один маг. І максимум, що він зробив, це застанив яблуко. Но ми знаємо, що до перезарядки Омели діло дойде, хоча навіть і не потребувалось. Електрогорохостріл зажарив мага. Ще один раунд, де у брутального чорта шанси майже нульові. Нема нормальної прямої атаки, команда компактна. Так що закономірно команда получає 0 балів. Відрив уже у 10 очків. Мій симетричний раунд. Раунд доволі тяжкий, і напевно я переборщив з ним. Газетчик пережив атаку Омели, і тепер відповідальний момент для яблука. Газетчик уже близько, ну яблучна мортира справився. Лишився ще один газетчик.
І стан омели, і мортири не дали газетчику піти у зону Тирекса. Так що тут 3 бала. А тепер знову треба надіятися на міцність Блоколі. Чортополох їх потихоньку атакує, но зараз на центрі що буде? Стан Блоколі ненадовго зупиняє їх, но переляк Тирекса повністю не знятий. Треба швидко перезаряджатися. А як газетчики газету загублять, но Блоколі не успів застанити. Знову, так що команді кранти. Рахунок 26-13 у вигоду псевдозагрози. Антимагічний раунд. Цей раунд мені не подобається рандомом, так що тепер не обов'язковий захист крайніх флангів. А Омела одним пострілом убила фокусника і конусоголового. Далі проблем не має бути. Приступає команда Брутальний Чорт. І фокусник телепортує конусоголового на центри. Яке ж це везіння, бо не факт, що чортополох справився би з конусом. А фокусник телепортує хілера на крайню полосу, хоча це ніякої ролі не відіграло б. Фокусник телепортує себе на фланг, но проблеми не мав бути. Но фокусник витягає капелюх, небезпечний момент, но чортополох убив його. Лишився один хілер, якого проблем добити не буде. А обидві збірки заробили 3 бала. Раунд з таранами. Стріляю я омелою по правилам, но футболіст утікає з зони шкоди. Зато цикорпа на стільці удалося охолодити. Яблуко промахується, бика убиває електрогорох, і яблуко, і Теслик пішли на той світ. Дальше Омела має перезарядитися. І Омела не успіла перезарядитися.
У другої збірки теж є шанси, якщо Блоколі переживе два тарана. Біжить футболіст із Корп, Блоколі станеть. На футболіст ваншотає Блоколі, а Зекорп вибухоягідну лозу. І це кінець. Обоїм збіркам по баранці. Раунд з фізруком і римською катапультою. Фізрука прикінчила Омела, а римська катапульта взаємно прикінчила яблуко. Із вази вийшов конусоголовий. А проблема в тому, що постійно атакувати може тільки електрогорохостріл. Через що лишається Омела один на один з катапультою. Конус починає їсти Омелу, швидше перезаряджатись. Я стрільнув у конуса, но Омелу з'їли. Так що закономірний програш. У чортополоха і Блоколі компактність допоможе збірці, но пряма атака не дозволяє вбити фізрука. Перший випав хілер, і не можна, щоб він підійшов близько до Блоколі, а лозу уже закидали баскетбольними м'ячами. Та й кого обманювати, чортополоха прикінчила катапульта. Лишився один Блоколі, якого або з'їдять, або фізрук задавить. І знову баранка збірка. Раунд з відбивателями, і для команди тут проблем не буде. Омела зразу прикінчила протектора і землекопів. Лишилися дами з парасолями, яких може вбити тільки Теслик або Омела. І електрогорохостріл убиває усіх дам. Команді не буде тяжко. Но знову покладатися, як ви думаєте, на кого? Ви не здогадаєтеся ніколи. Покладатися треба на Блоколі. Треба вміти збирати нормальну комбінацію для Блоколі, а не всякі електрочорниці або ще якихось мішків.
А Блоколі просто тащить. Рахунок 32-19. Пляжний раунд. І Омела зразу прикінчила рибака. Дальше пливуть серфери. І октозомбі накрив яблуко мідним тазом. А серфери уже близько. Треба, щоб їх убив електрогорохостріл, інакше вони посмертно кинуть дошки. І електрогорох виконує свою справу. Омелою я атакую октозомбі, і лишився один водолаз. Проблем уже не буде, так що це 3 бала. Блоколі знову показує користь, а чортополох і вибухоягідна лоза мають убити серферів, інакше команда осиротіє. І тут виходить октозомбі і накриває Блоколі. Рибак підтягує, серфер посмертно потягнув на той світ Блоколі. А чортополоха з лозою рибак потягнув прямо під серферів, які прикінчили бідний тандем. Добре-добре, признаю, інтрига пропала. Мені шкода, що перше змагання на каналі настільки дисбалансне. А у раунді ззаді Омела ваншотує усіх старателів. Далі приступає чортополох. Бити проспекторів, а чортополоху треба 5 ударів, щоби прикінчити проспектора. Проспектори уже близько. Вони уже кусають вибухоягідну лозу, а потім з'їдають і чортополоха. Відрив двохкратний. Раунд з гаргантюа. Один нерозторопний робогарх і звичайний гарг. Звичайний гарг кидає імпа. Імпа вбивають, но мені прийшлося по правилам вистрільнути омелою на імпа. Так що Ковельтро, прости, такі правила. Гарги уже близько. Робогарг кидає імпа, і він з'їдає яблучну мортиру. Імп з'їдає електрогороха, а робогарг спалив омелу. Який рідкісний момент. Ну тут брутальність Блоколі не поможе. Чортополох трохи поколить гаргів, лоза на першому рівні слабка.
А робогарх знову попадає по рослині. Невже у мене робогарх не косоокий, як у дічі, а Гаргантюа уже прикінчив гігачада Блоколі. А бідний чортополох і баранка. Спам буде на одній лінії, оскільки у мене ноутбук ще з древніх часів. То спам на п'яти лініях виглядав би як слайд-шоу. Та тим більше багатьом не подобається спам. А Омела тут без проблем очищує зомбі. І останній раз треба покладатися на Блоколі. І тоді Блоколі може уже відпочити. Взагалі, дана збірка показала нормальний результат із 18 раундів. А у прокачці, може, збірка показала себе добре. Но ми, на жаль, це не побачимо. А Блоколі терпить все це безумство. Лишилося зовсім трішки. Но зомбі все-таки з'їли Блоколі, хоча збірка справилася зі спамом. Фінальний рахунок 41-21. Перша битва вийшла розгромом. З однієї сторони це печально, но з другої ми забрали слабку команду. Но може інші команди покажуть поганий результат? Но це уже ми дізнаємося пізніше. А ви на каналі Clipysh7 очікуйте наступні відео.